Привіт! У цьому відео ми розберемо інтеграцію Checkbox з C R M-системою Продажі. Checkbox – це система електронної каси, що дозволить відтворювати чеки замовлень для вас та ваших клієнтів. Для інтеграції у C R M-системі перейдемо до розділу модулів та знайдемо сервіси каси, у якому вмикаємо сервіс Checkbox та перейдемо до його налаштування. У вікні налаштування ви бачите список раніше створених кас, в яких є назва та прив'язаний до неї контрагент. Для створення каси натисніть Нове підключення до Checkbox. При створенні вам потрібно ввести назву вашої каси, також оберіть потрібного вам контрагента, також оберіть ставку П Д В, з якою працює ваш ФОП або юридичне лице. Для авторизації каси необхідно ввести логін, пароль та номер ліцензії. Усі ці параметри ви можете взяти у особистому кабінеті чекбоксу. Радимо вам зробити перше підключення через тестові дані чекбоксу. Для знаходження логіну та паролю перейдіть до чекбоксу, перейдіть до розділу «Касири». Тут ви можете бачити усіх ваших касирів, а також тестовий. Введіть логін та пароль до C R M. Залишилось ввести номер ліцензії. Повертаємося до чекбоксу та переходимо до розділу «Каси». У цьому розділі ми бачимо усі наші каси. Обираємо потрібну нам та копіюємо ключ. Після копіювання вставте ключ у C R M. Коли ви ввели усі необхідні дані, натисніть «Авторизація Checkbox», після чого ви отримаєте системне повідомлення по статусу авторизації. Перейдемо до параметрів передачі. Вам потрібно обрати зі списку код товару, його найменування, а також можливість передачі У К Т З. Після того, як ви налаштували параметри передачі, перейдемо до умов «Статус оплата». Ці умови відповідають за створення чеків для замовлень. Натисніть «Додати нову умову». Оберіть статус, при якому ви зможете створювати чеки, метод продажу, доставка, магазин чи будь-який. Оберіть спосіб оплати, постоплата, готівка, за реквізитами, контроль оплати та WayForPay. Оберіть також джерело. Після того, як ви заповнили усю необхідну інформацію, натисніть «Зберегти».
Ви можете налаштувати за необхідність декілька умов, наприклад, для інтернет та рознічних магазинів або для декількох методів оплати. Будьте уважні при заповненні, ми наполягаємо робити перше підключення тестовим з тестовою касою. Перейдемо до тестування. Для цього перейдемо до переліку замовлень, оберемо у фільтрі пошуку контрагента, якого ми підключили до чекбоксу. Обираємо зі списку потрібне замовлення. В замовленні в основних налаштуваннях обираємо такі ж параметри, які були в нашій умові, та зберігаємо. Після збереження система автоматично створить чек. Натисніть «Переглянути чек». У вас відкриється нове вікно з чеком. У чеку є дані контрагента, дані по товару замовлення та сума оплати. Ви можете зберегти та роздрукувати його. Також ви можете зробити чек повернення. Для цього натисніть «Повернути чек» та оновіть сторінку. У перегляді чек буде вже з від'ємною сумою. Будьте уважні, після повернення ви вже не зможете створити новий чек до замовлення. Ви маєте можливість створювати чеки в ручній формі без умов. Ручне створення знадобиться при угоді рідких виключень. Для цього перейдемо до іншого замовлення, у якому параметри умови відрізняються, та натиснемо «Створити чек». У вікні оберіть інтеграцію з Checkbox та оберіть касу та натисніть «Сформувати чек». Мушу повідомити, що C R M не робить автоматичне закриття каси. Щоб налаштувати закриття, перейдемо до кабінету Checkbox, а саме до розділу «Налаштування». Тут ви можете обрати час для автоматичного закриття зміни. У цьому відео ми розібрали інтеграцію C R M Продажі з сервісом Checkbox. Робота з касами – це не просто зобов'язання, а й інструмент підвищення ефективності та довіри. Спробуйте нашу C R M безкоштовно на чотирнадцять днів. Посилання в описі під відео. Якщо у вас є питання, залишайте їх у коментарях. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на наш канал, щоб дізнаватися більше корисних порад.